тринадцятого жовтня в Кіровоградському державному педагогічному університеті імені Винниченка відбулася урочиста презентація книги фізико-математичному факультету вісімдесят. Видання присвячене історії факультету та його видатним випускникам.
Неабияких зусиль довелося докласти педагогічному колективу фізико-математичного факультету, аби створити книгу, назва якої говорить сама за себе – «Фізико-математичному факультету вісімдесят».
Маса речей було проведено консультацій різних, уточнень. Хтось доносив якусь фотографію, хтось доносив якусь інформацію. Тобто, справді, робота була проведена досить велика.
Дане видання представляє собою вісімдесятирічну історію фізико-математичного факультету. Ці сторінки історії потрібно не лише знати, але й поважати. В цьому переконаний проректор з виховної роботи Сергій Михида.
Є у нашій державі одна проблема – безпам'ятство. Ця проблема існує дуже давно, от, не одну сотню років безпам'ятство. Тобто ми не пам'ятаємо, хто, коли і що зробив у, у цьому світі. Тобто десь себе ще, може, пам'ятаємо, а своїх попередників ні. Тому проблема пам'яті, вона відзначена ось тут, в цій книжці, прекрасній книжці, і відзначена на ось цьому стенді. Тобто все, що зроблено за ці багато років, воно залишиться тепер навіки.
Автори книги намагалися зібрати найцікавіші і водночас найважливіші факти з історії фізико-математичного факультету. І їм це, звичайно ж, вдалося. Читач, взявши до рук видання, не зможе його відкласти, не проживши ці вісімдесят років разом із героєм книги. Від першої і до останньої сторінки це життя факультету. Кожне слово передає багатогранну історію фізико-математичного факультету, якому в цьому році виповнилося вісімдесят.